Вітаю вас! Розумієте, зараз зробити стрім складно. То у вас світла нема, то в мене нема. Ну, в мене світлом проще, але, розумієте, я так розумію, у вас можуть бути проблеми. Тому пропоную вернутися до старої традиції відповіді на ваші питання. Так буде легше. Ну, просто ви розумієте, от у вас є світло, є можливість, задали запитання. Я не тороплю їх потім перегляну, розміщу, так сказати, проранжирую і зроблю відео. Причому дивіться, я от це відео розміщаю вам в суботу з розрахунку, що відповіді будуть тільки в неділю. Ну, знов таки, тут швидко не виходить, хлопці, ну не виходить. Ні, якраз я можу швидше, але ж я розумію, у вас будуть проблеми. Тому давайте так. Будь ласка, пишіть запитання. Можна на російській, можна на українській. Ви знаєте правила. Якщо запитання на українській мові, відповідь на українській. Якщо запитання на російській, на російській, будь ласка. І буде у нас такий стрим, як сказати, відповіді на ваші запитання. Це більше реалістично. А от буде світло, буде все добре, ох, ми стриманем, мало не покажеться. Але зараз, ну, давайте реалістично. Домовились? Давай. Так що чекаю ваші запитання. Ну, відповідно, зробимо такі цікаві. Тим паче, дійсно, давно вже не було ні стрімів, ні дострімів, ну, самі розумієте, що твориться, є технічні проблеми. Так що ми їх долаємо. Все, дякую вам за увагу. Да, і дивіться, ну, звичайне діло, можуть задавати питання всі, але пріоритетні відповіді отримають хто? Спонсори мого каналу. Давайте так, щоб було по-чесному. Добре, так що дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.